Уяви собі вибух, який не схожий на жоден інший. Це не просто полум'я, не просто гучний звук. Це вибух, який починається всередині атомів. Сьогодні ми розберемося, що таке ядерна бомба, чому вона така потужна і чому це одна з найнебезпечніших речей, які створило людство. Що таке атом? Усе навколо це атоми. Ти, я, повітря, земля, навіть зірки. Атом дуже маленький, але всередині нього величезна енергія. Зазвичай ця енергія спить, але якщо розбудити атом правильним способом, енергія вивільниться миттєво. Саме на цьому і побудована ядерна бомба. Ланцюгова реакція. Уяви доміно, штовхаєш одну кісточку, вона валить іншу, потім ще одну, і все відбувається дуже швидко. В атомах відбувається те саме. Коли один атом розпадається, він вивільняє енергію і штовхає інші атоми, ті розпадаються теж. Це називається ланцюгова реакція. В ядерній бомбі вона починається миттєво і виходить з-під контролю. Момент вибуху. Коли ланцюгова реакція стає неконтрольованою, за долі секунди виділяється колосальна енергія, сліпуче світло, неймовірна температура. Температура в центрі вибуху вища, ніж на поверхні Сонця. З'являється відома форма – грибоподібна хмара. Це не гриб, це гаряче повітря, яке різко підіймається вгору. Чому вона така небезпечна? Ядерний вибух небезпечний не тільки вибухом. Він має кілька хвиль впливу. Світлову осліплює, ударну руйнує будівлі, теплову викликає пожежі, радіаційну найпідступнішу. Радіацію не, в... не видно, не чути, але вона шкодить живим істотам. Саме тому ядерну зброю вважають однією з найстрашніших. Важливий момент. Важливо знати, ядерна енергія – це не тільки про бомби. Вона також використовується на електростанціях, у медицині, у науці. Проблема не в енергії, проблема в як люди її використовують. Ядерна бомба – це приклад того, наскільки потужним може бути знання і наскільки небезпечним неправильне рішення. Пізнавати світ важливо, але ще важливіше відповідальність. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте.